Хатусики, всім привіт! Мене звуть Саша, це мій перший влог про мою поїздку на конференцію АВ в Bangkok. Планую показати все, і ніхто мені за це нічого не зробить.
This ain't no regular thing. I came for the ring, you know what I mean. I shoot my shot and it's clean. This for my city, yeah, this for my team. If you talking and talking the lights, better get right, I'm champion.
Так, ну що, ми вже зібрались, вже готові. От мій бейджик. Чогось хвилююсь, не знаю, але в мене таке кожен раз перший день конференцій. Тому це нормально. Дивіться, який вид. Тому що, зустрінемось вже там? Зараз щось покажу. Ну, як ви вже здогадались, тут не просто так всюди Феррарі Рома. Я хочу вам нагадати, що триває третій етап нашої акції Limitless 8, де ви можете лити нам трафік, отримувати за це білетики і обмінювати їх на подарунки. І чим більше квиточків ви отримуєте, тим більше шанс виграти цю червону машинку. Віталік, як тобі конфа?
Конфа топчик, наші менеджери працюють, не покладаючи рук.
Рук. <laughs>
Ми дуже задоволені.
Клас. Домой! Ну, як додому? Ще треба в готель, потім на Йосу, а потім на нашу вечірку.
Your love is like a wildfire. I force I can't contain, it takes me
Наша дорога до готелю виглядає ось так. Oh my God, what is it? Ew. Мені здається, якщо я це з'їм, то завтра на конфу не дійду. Я наступна.
Тогда выбираем. Окей. Аплодисменты Александре.
Що, все сходила на Mortal Kombat, я зайняла третє місце. Це мої дружбани. Їдемо на Spicy Moon Party. А що, я сьогодні навіть не заходила в готель. З конференції одразу пішла на підкаст Йоси на Mortal Kombat. І зараз от чекаю таксішку, щоб їхати на вечірку. Тому чекайте, зараз буду все показувати.
Пропустили без браслетів, ура! Блін, локація насправді тут супер крута. Зараз буду вам все показувати.
Come for they necks. We come to collect. Did it all on my own, yeah. When it brought it back home, yeah. Now they calling my phone, yeah. But I'm all in my zone. They not a threat. Tell them reset.
А тут можна розмалювати собі кімоно.
Press. Did it all on my own.
Колір пінапа, бачиш?
Watch with the stones, yeah. Caught them watching my throne, yeah. Ain't no one doing the shit that we doing. Ain't nobody moving the way that we moving.
Move to the right of the moon.
Movie, we pull up the Oh yeah.
Oh, yeah. Все буде добре, я вважаю.
Two of me, they just be fluffing and that shit is foolery, cooling, but that shit ain't cool to me. I'm as hot as it gets. Yeah, they not on the list. Took a shot of success.
Thank you so much. Thank you, PIN-UP. I really appreciate it. Thank you so much. It is the best birthday of my life, I believe. So, woo!
Ну що, на годиннику вже 12, буду збиратися додому, бо завтра день 2. Хочу хоч трішки поспати, виспатись. Що хочу сказати про вечірку? Дуже сподобалась. Атмосфера нереальна, дуже крута локація. Сподобалось те, що можна було спокійно порозмовляти, поспілкуватися з партнерами, зі знайомими. Залишиться в моєму сердечку ця вечірка, дуже аутентична. А я що, буду їхати додому? Тож побачимось вже завтра. Всім привіт! Позаду мене не застілена постіль, але мені все одно. <laughs> Я ніколи не застіляю постіль в конференціях. Ну, блін, от така я не встигаю. На годиннику вже 9:30, я вже сиджу при параді, буду вже виходити на конференцію. День другий. День другий називається «Встигнути все, що ти не встиг вчора». У мене ще заплановані там пара зустрічей, зйомки ще потрібно добити. Тому, сподіваюсь, я встигну. І моя спина не скаже мені до побачення, бо вчора було дуже важко вже. А я вчора не встигла зайти до готелю перед вечіркою, бо з конференції одразу на Йосу побігла, а потім вже на саму вечірку. Але ви вже це бачили. Заряджена, весела, іду покорять день другий. Йоу! Дивіться, це корсет з лімітованої колекції, яку ми представили на Мальті. А ось це баленсіашки кастомні. Теж вони мені дуже подобаються. Вони піпець які зручні. Тому отак от виглядаю. Да, позаду брудно, я знаю, це моя сусідка Іра. Все нормально.
Obrigado.
Наблюдаємо.
Strong partnership in order to elevate
Зараз пройдемось по застройці, покажу вам. Багато представників з країн Індії. Або нарешті на другий день конференції я знайшла цю станцію. Обіди. Обідик. Давай, unpacking. Вау! Ти це все з'їси?
Ні.
Ні. <laughs> А у тебе яка кухня? Це яка кухня? Французька?
Ні, це азійська. Тут є рибка.
Ага.
Ну, рибку я віддам комусь друзі. А з'їм все, що без.
Як то кажуть, на рибку з'їсти. Вчора просто всім дуже зайшов цей спот з розписом кімоно, тому ми вирішили принести його і на стенд. У нас, як завжди, вже під кінець тут просто неймовірна кількість людей.
Ай-яй-яй. Оригінал, оригінал.
Ай-яй-яй!
Ай-яй-яй.
Ай-яй-яй.
Залишився один, якого розміру?
Пробувала? Дуже смачно.
41-го. Блін.
Іди шукай ту людину, хто вкрала другий.
Алло? Зараз покажу нашого бармена. Ось таких барменів треба брати. Саша, ну що, розкажи, як тобі конференція взагалі? Ти тут другий раз вже, да, в Bangkok?
Да, я вдруге, але я була попередньо не минулого року, а передминулого. І цього року мені конфа дуже сподобалась, прям дуже багато афілейтів, дуже багато партнерів з in-app трафіком, з SEO-шним трафіком, багато з Фейсбуком, багато дисплеєм. Я думаю, що ми з усіма зможемо працювати і знайти якісь круті точки і дотику, і заробітку. Думаю, що все буде класно. В общем, я дуже задоволена в ефективності. Сподіваюся, буде теж все так класно.
Клас. Куди ти наступного разу їдеш? Барселона?
Я, да, Барселона.
Що очікуєш від Барселони?
Ой, від Барселони очікую зустріч зі своїми лояльними партнерами, тому що знаю, що багато хто туди їде, і вже маємо домовленості зустрітися. Особливо їде мій самий... Ні, так не можна казати. <laughs> Коротше, багато буде лояльних партнерів і багато буде зустрічей, домовленостей вже з тими, з ким працюю.
Клас. Ну що, зустрінемось там.
Клас. Зараз підійдемо до дівчат, запитаємо, як їм конференція взагалі. Ти вже другий раз теж тут, да, на конференції цій?
Так, я другий раз. Дуже крута конференція, насправді. Мені сподобалась вона тим, що ми зібрали величезну кількість релевантних контактів, будемо запускати нових партнерів. Трафіку насправді дуже багато. PPC, ASO, in-app, email, Facebook, звісно, куди без нього. Тому клас, ми знайшли трафік на всі наші гео, і ми дуже задоволені.
Ну, очікування у вас такі і були, да? Ви заряджені вже.
Так, ми їхали заряджені, бо Affiliate World Asia – це завжди конференція, яка насичена подіями, івентами, і ми знайшли багато нових контактів.
Ну, класно. Наступна твоя конференція це яка буде?
Тому клас. Я думаю, що ми поїдемо в Барселону, скоріше за все.
Барселона.
Так, в січні.
Як думаєш, який там буде контингент?
Я думаю, що не гірше, ніж тут, тому що це буде ICGB. Це також дуже крута конфа, тому сподіваємося на зустрічі з нашими лояльними партнерами та нові контакти.
Клас, дякую тобі.
І тобі дуже дякую.
Представників з Індії, як ви зрозуміли, тут дуже багато. Ну що, друзі, ну і підходить до завершення другий день конференції. Ви самі все бачили, як пройшли ці нереально крутих 2 дні. Дуже все сподобалось. Конференція — це, повторюсь, одна з моїх улюблених. Багато знайомих облич, багато знайомств. Сподіваюсь, вам сподобався такий формат. Пишіть в коментарях, як вам. Якщо всім сподобається, то будемо продовжувати. Дякую, що були з нами. На зв'язку ваша Саша. Побачимось.